Всім привіт! З вами, як завжди, я, Каріна, і сьогодні має бути відео посвячене. Ви вже, напевно, догадались, по чому по назві резиночка Rainbow Loom. Ну і, звичайно ж, на вироби мої. Ну, почнемо. А почнемо ми іменно з коробочки і набору. Коробочка у мене на таких закльопочках, ай, сонце присвітило. Ось. І та-дам! Тут самі резиночки. Ось. Вони в мене поскладені не так, як було. Тут у мене всі кольори є, ті, що були, але ось тут, там, де мали би бути іменно цей гачок чи маленький станок, там я досипала резиночки, які у мене були раніше. Ну і досипала, звичайно ж, точніше поклала рогатку, всі мої крючки, ті, що були. І зараз я розкажу іменно про які тут є кольори. Тут є чорний колір, такі прозорі резиночки, ніби жовті. Але там в деяких попадалися прозорі, наприклад, фіолетові, і я сюди поставила, ніби це просто для прозорих. Неважливо, чи для жовтих, чи для яких. Жовтий яскравий. Синій, голубий, тобто він такий ніби не пустий, а ніби так як залізний, але ну, такий відблиск, коротше. Рожевий такий самий. Ось. І фіолетовий теж такий самий. Далі йде у нас прозорий рожевий. Ось. Потім фіолетовий, ой, зелений такий самий, як фіолетовий, синій і так далі, і так далі. Теж. Далі, далі, далі. У нас йде оранжевий, прозорий. Ось. І оранжевий, такий самий, як зелений і всі інші. Потім йде подвійний колір, жовтий і білий.
І далі йде такий коричневий. Коричневий. А, здається, я чорний не показувала, чорний у нас такий. Ну що ж, ніби всі кольори показала. Далі показую. До цього набору йшов такий міні-станок. Ось. Далі до цього набору ще йшла, як би то сказати, крючок, великий крючок. Ось такий. А був він спочатку зачіплений. Ось так він був зачіплений спочатку, і так він <clears throat> легко знімається. Я сама не розумію, навіщо ця штука. Якщо хтось знає, то пишіть <clears throat> в коментарях. Десь там внизу. А може там, я не знаю. Далі, здається, більше нічого сюди не йшло, але, правда, було парочку крючків, таке саме, як в пакетиках, по такій кількості. Але в мене їх дуже багато, тому що в мене було дуже багато пакетиків перед тим. Зараз я покажу всі крючки, які в мене і були до цього набору. Так. У мене їх 7, але тут у мене не всі. Тут у мене тільки 5. Ось. 5, а 2 ще в мене ще в сумці. Так. Далі у нас ніби все. І все. Тепер перейдемо іменно до самих виробів. Поставлю гачки. Так, я все запакувала, показую ще раз. Ось. Ну, це такого, ну, звичайно ж, не було, а це я написала. Ну, і з виробами, точніше, з самими резиночками все. Тепер перейдемо до виробів. Спочатку я покажу свої браслети. Вони в мене зберігаються ось в такій коробочці. О, знахідка. У мене тут ще один крючок є. Тут в мене ще є деякі резиночки, тому що туди вже просто не вміщалися.
Ось зараз я витягну всі. І так, я все витягнула і ще раз покажу коробочку. Ось вона така, закривається дуже зручно. Ось. Найпершим я хочу показати браслет звичайний. Ось, він у мене чорно-білий. Він звичайний, так плететься на двох пальцях, але, правда, накидаємо не дві резиночки, а три. Ось. Чорно-біле воно виглядає таке незграбне, тому що на одному кольорі, ну і на одній резиночці і чорний і білий колір. Далі у мене йде теж чорно-білий, але вже з окремих резинок. Це такий браслет, називається чешуя дракона. У мене цієї чешуї дуже багато. Такий самий чешуя дракона прозорий. Прозорі там теж були резиночки. Далі я забула, як називається цей браслет. Давно його не надівала. Такий чорний з прозорим, а виглядає, ніби це зелений, тому що чорний дає дуже багато кольору. Вибачте, що не видно лиця, але хочу показати іменно браслети. Ось так розтягується, він дуже міцний. І забула ще сказати, у мене закльопки не в формі букви S, а в формі ось такого типу плану. Далі теж чешуя дракона, зелений і оранжевий. І знову ж таки такий самий, це у мене фіолетовий і рожевий. Далі у мене синьо-жовтий йде, тож чешуя дракона. І фіолетовий і синій. Чешуя дракона. У мене було багато інших браслетів, але я не хотіла вже їх лишати. Я їх розплела, відколи в мене появився цей набір, і плела зовсім інші. Зараз я буду показувати іменно вироби з резиночок. Ось у мене це такий чехольчик на олівець чи на ручку. Ось. Так виглядає, це звичайний олівець. От. І сова.
У мене сова дуже дивна, вона зеленого кольору. Вам виглядає, ніби це синій, але ні, це зелений. Чи вам виглядає, що це зелений? Я не знаю. Ось в неї чорні очі. Тут у неї такі, як я називаю, хвостики, але це насправді ніби брелок, і це потрібно вісити. Животик рожевий і лапки прозорі оранжеві. Якщо ви захочете, я можу зняти. Якщо захочете, пишіть в коментарях, я можу зняти відео, як робити іменно цей чехольчик, як я називаю. Ось такий він у мене. І не черепашка, а сова. Правда, про сову я не можу зняти відео, тому що я вчора її плела. Я так мучилась настільки. Насправді вона плететься 20 хвилин. Але я вчора мучилась, напевно, цілу годину. І про сову я не зможу зняти відео, тому що я не знаю, як її плести. Я просто запам'ятовувала техніки, але послідовність я не розумію. Так, я ще роблю так і зачіпаю сову на олівець. Ось. У мене виходить така сова гарненька. Не зачіпаю її сюди, бо якщо буду стирати, то вона так відвалюється. А так я можу її тримати. Ну, це було все моє відео з Rainbow Loom. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Там. І всім до зустрічі. Па-па.